Як називається сторона прямокутного трикутника, яка лежить навпроти кута 90 градусів?
Гіпотенуза.
Як порахувати площу прямокутника?
Ну, довжину на ширину помножить.
Квадратний корінь з 64.
Сейчас скажу.
Поделить надо, да?
Да, поделить. Надо так, щоб, типа, помножить два числа, і воно, типа, вийшло 64. Однаково.
Два числа які?
Ну, однаково.
8 на 8 не сходиться.
Ні, 8 на 8 воно не це. Можна табличку віддати?
Давайте почнемо з чогось простого. 1 на 8. Так. 2 на 8.
16.
Далі.
24, 32, 40, 48, 56, 60.
2. 4.
Блін!
Що таке радіус?
Серединка.
Радіус, ну це вся, якби, ну, круга.
Площа. Ні, не площа. У мене картинка, отак, кружочок, точечка
Ну,
Так.
Да.
і сюди.
Так.
Да.
Оце.
Пів діаметра.
12 в квадраті.
144.
Дівчата, у нас є такий прекрасний подаруночок для вас. Це Powerbank від школи МАТЕМА.
Угу.
Дня.
І вам дякую.
Дякую вам за пропозицію. Гарного дня.